Друзі! Сьогодні будемо знову грати в Майнкрафт. Я вам покажу, як можна зробити, е, так скажемо, батут. Я буду питатися його зробити. Так, заходимо. Е, ось мій сервер. Чи як його там? Е, угу, угу. Ждемо, поки загрузиться. Точніше, точніше чекаємо. Загружається, загружається. Е, щось там загружається там. Те тут, те тут, те тут. Ага, все в нас вже загрузилось. А! Ой, як я в домі подруги. Добре. Ва. Ой, у нас ніч. Давайте зробимо день. Ва. Все. Так, ва. Е, для цього нам нужен спочатку е, блок слізі. Де він там? А, ось він. Е, чорний ковер. І е, ось так ось люк. Е, ну, і вроде би оце. І вроде би все. Не знаю, не помню. Е, так. Біжимо к моєму дому. Е, я дуже хочу зробити ззаді дома е, мені бас... Ой, басейн. Басейн у мене вже є. Е, точніше, наш батутик. Ламаємо те, що нам не потрібно. Ось так от. Тепер так от розставляємо. Тепер от сюди і от сюди. Тепер ставимо блоки ось такі от. Ставимо. Все готово. Заповняємо внутрішність. А тепер збоку ставимо ось такі от люки.
Цей сломаємо, неправильно поставили. Ой. Угу. Так, робимо ось так. М. Це, оце, оце, оце. М-м-м-м. Ой, як це так? М. Все. Все. Почти готово. Кладемо наш ковер. Я сподіваюся, що це сработає. Ой, як це так? Ой. Ну все. Вроде бы все готово. Так, дивіться, ми можемо сквозь е, ковра пригати. Це круто. Ну все. Ми можемо пригати. І в нас є батут, і басейн, і класний дом. Тільки треба лестницю поставити, щоб ми забиралися. Е, Для цього нам потрібно зламати. І де в нас ж- железо? Давайте оце візьмемо. Може, це железо, не пам'ятаю. Ой, як це так? Угу. І оце. Ось нічого. Ну все. Все, можна пригати. Давайте ось так от. А, ще можна е, ось так от робити. Зараз. Е, ось так от. Уї! І ось так от дуже класно пригати. Ну, все ми вже зробили. М. Ну, щось. Наше відео вже скінчилось. Всім до зустрічі, ребята. Не забувайте ставити лайки, підписки і всім до зустрічі!